Привіт, друзі! Істина десь поруч. Впевнений, що кожен з вас це відчуває, але не знає, звідки почати пошуки. Тому у вас є я, той, хто прокладає світло у найпотаємніші закутки небачених, сповнених таємниць небезпечних локацій. Будемо першовідкривачами того безцінного та неймовірно захоплюючого контенту, який я для вас приготував. Отже, як завжди, на зв'язку Малдер, та ми відкриваємо папку під грифом «Цілком таємно». А що, якщо я вам скажу, що маю щось неанонсоване, але в той же час в абсолютно вільному доступі, те, від чого справжні сталкери будуть в повній ейфорії, та те, від чого наші очікування зростуть в стократному розмірі. Працюючи над цим матеріалом, без перебільшення, був неймовірно вражений. Хочу зазначити, що все сказане в цьому відео являється моїми особистими здогадками на основі того, що знаходиться у відкритих джерелах. Вводити в оману не хочу, тому закликаю оцінювати ситуацію тверезо та опиратися на власні висновки. А ще закликаю підписатися на канал та поставити лайк під цим відео. Отже, думаю, ви всі в курсі подій зі S.T.A.L.K.E.R. The Board Game. Якщо є такі, хто проспав, тому заходьте на канал, там по цій темі все детально пояснюю. Отож, є такий сайт gamefound.com, де є офіційна сторінка тієї самої S.T.A.L.K.E.R. The Board Game. Там чимало інформації по настілці, але наразі нас цікавить не так настільна гра, як те, що там написано та проілюстровано. Коли вперше детально розібрав, що там до чого, відразу зрозумів, що та сама істина десь поруч, я б сказав, практично в моїх руках. Інформації насправді чимало, та ніби все стосується аж ніяк не S.T.A.L.K.E.R. 2, а настільної гри. Але що, якщо я скажу, що варто розглядати це свого роду як ARG? Або, нехай вважайте це як завгодно, головне те, що по факту ми бачимо як офіційно анонсованих персонажів зі S.T.A.L.K.E.R. 2, так і відмінених з першої частини. Звісно, це відразу штовхає на думку, що це свого роду пасхалка, та вони, як на мене, обов'язково повинні бути присутні в сиквелі, адже більш очевидного висновку в даній ситуації просто немає. Знову ж, нехай це буде спекуляція, так як офіційно ніхто нічого не анонсовував, та ці персонажі просто-напросто залучені в лор саме настільної гри, а не сиквелу. Такий варіант теж можливий, але не для мене, тому йдемо далі. Отож, є так званий miniature pack, тобто пак, де знаходиться 54 моделі загроз. Там знаходяться знайомі нам такі як Снорк, Химера, Псевдогігант, Екзоскелетон, Кровосос, Зомбі-сталкер, Гризун, Полтергейст, Контролер, Бандит, Собака. Далі, що дуже цікаво, серед них видніється мутований олень, або в оригіналі Hornhead, та саме факт його наявності свідчить про те, що лор настільної гри, принаймні персонажі, дійсно пов'язані з довгоочікуваним сиквелом, адже знову ж його наявність вказує про очевидні речі типу 2 плюс 2. Звісно, обов'язково знайдуться ті, хто скажуть, що цей факт притягнутий за вуха, окей, це ваше право. Загалом, це тільки початок, найцікавіше далі, а поки давайте згадаємо, хто ж такий той самий Hornhead.
Цитую: у більшості ігор оленями можна милуватися на відстані або ж полювати для здобутку м'яса, шкіри та інших ресурсів для крафту. Навіть у радіоактивній зоні ви не очікували б, що олень навіть опромінений, навіть що мутував, буде чимось більшим, ніж невинна тварина. Олені-мутанти у другому сталкері – це саме те, чого прийдеться остерігатися. Ви зробите все, щоб уникнути зустрічі. По-перше, олень виглядає дуже крутим, з очима, що горять, розташованими під масивним скупченням зазубрених рогів. Якщо ви думали про те, щоб врешті-решт здобути на своїй мисливській екскурсії затишну теплу шкіру з оленячого хутра, ви, може, не знали це про Хорнхед. Велика частина оленячого хутра випала, залишивши лише кілька пучків, що ростуть між твердою броньованою обшивкою того, що може бути мутованою костомахою, яка виступає крізь шкіру тварини. Цей олень може виглядати підлим і навіть близько несмачним, а його броньована рама означає, що простим пострілом його не вб'єш. Вам потрібно знайти слабке місце десь на його тілі, якщо ви його хочете вбити. Та він не просто стоятиме десь там, обережно щипаючи траву. Поки ви стріляєте, олень може атакувати своїми гострими копитами, як ззаду, так і спереду, і хаотичною короною із зазубрених рогів. Але це лише частина проблеми. Олень у другому сталкері мутував не лише фізично, а й ментально. Так, це екстрасенсорний олень, і він може не тільки здійснювати фізичні та псі-атаки на вас, але й викликати інших мутантів середнього розміру поблизу, що означає, що націлювання на одного оленя може призвести до появи інших неприємних істот, наприклад, зграї опромінених собак. Отож, друзі, пройшло чимало часу від анонсу цього мутанта, та й, якщо чесно, я вже й забув про його існування. Пам'ятаєте відміненого персонажа під назвою Злам? Багато хто може пам'ятати його як і Злом. Так ось, він теж присутній та виглядає надзвичайно круто. Зовсім не вписується в лор оригіналу, та, як на мене, в світ сиквелу, яким я його уявляю, вписується на всі 100%. Набув більш людиноподібних обрисів, на противагу тому, яким планувався в першій частині. Давайте згадаємо його історію. Отже, Злам – це мутант, який був вирізаний з оригінальної трилогії, але був присутній у ранніх білдах і зустрічається у багатьох модах. Навколо нього ходять різні теорії. Хтось вважає, що це не мутант, але це більш за все не так. Є багато теорій, як він з'явився. Найпопулярніша з них – це лабораторії. Звісно, він міг бути і звичайним мешканцем у Прип'яті, якого поглинула радіація. Цього ніхто не спростовує, але все ж таки більш розумно міркувати про те, що він був створений штучно. Поясню, як і чому. Вчені проводили особливий експеримент під назвою «Універсальний солдат». Суть полягала в тому, щоб зі звичайної людини створити суперсолдата з неймовірними здібностями. Але, як можна було здогадатися, експеримент зазнав невдачі. Через недосвідченість самих вчених всі їхні плани та експерименти вийшли з-під контролю. За роль піддослідних кроликів вони брали хворих людей, які мешкають по всій Україні, як ліквідаторів ЧАЕС, так і багатьох інших, життя яких вже не придатне для повноцінного існування. Отож, однією з жертв став Злам. Щоправда, він не єдиний, хто потрапив під руки науковців. Він вміє говорити по-людськи, думати теж. Звичайно, мова в нього не найкраща, адже після всіх мутацій у лабораторіях він втратив багато навичок. Злам перекручує величезну кількість слів, іноді навіть складно зрозуміти, про що він веде мову, але звички у нього схожі на людські. Також він може себе чухати, чхати та кашляти.
Злам – це єдиний мутант, який підтримував параметр Use, а отже, діалоги, торгівлю тощо. Очевидно, розробники намагалися зробити з нього справді унікального монстра з можливостями NPC. Також цьому персонажу було продумано схему поведінки та здібності, але здійснити їх не змогли. Його планували повернути в Сталкер Поклик Прип'яті, але, за словами геймдизайнера Руслана Діденка, залишити його як є було нераціонально, а доробити його схему поведінки до рівня дизайн документів ніхто не зміг. Йдемо далі. Кліщ – це абсолютно новий мутант, який виглядає огидно та зловіще. Що може бути гірше за велетенського кліща? Хіба павук, і то не факт. Рай для арахнофобів. До речі, з приводу павука. Маю теорію, що це переосмислений павук, який зустрічався в таких модифікаціях як Альтернатива, Monster Mod, Об'єднаний пак 2 та Повернення шраму. Ці мутанти дуже швидкі і найчастіше пересуваються зграями. Найкращий вихід – залізти на високу точку, куди вони не зможуть дістатися, і відстрілювати їх звідти. Багато хто вважає, що цей мутант був присутній у білдах або диздоках оригінального сталкера, а пізніше був просто вирізаний. Я не певен, але більше за все, що це не так. Ходить легенда, що павуки були створені одним із модмейкерів, після чого їх стали використовувати в багатьох модах. Отож, чи це переосмислення того самого павука, чи абсолютно новий монстр, дізнаємося згодом. З приводу зомбі-сталкера модель виглядає приголомшливо, коментувати не буду, просто погляньте на це. Та врешті-решт ми дійшли до чогось абсолютно нового та незрозумілого, але надзвичайно цікавого. В оригіналі зветься як Кроул, щось типу повзаючий. Та наразі все, що мені відомо про нього, так це те, що він поглинає інших мутантів. Виглядає так, як це щось притягує до себе відносно невеликих за вагою живих істот та ніби склеює їх між собою. До речі, друзі, жіноча модель, звісно, там теж присутня. Вона практично з'являється на перших сторінках та підписана як Міледі Снайпер. Також поблизу кожного персонажу ми можемо помітити девіз кожного з них. Так, девіз Міледі – це «Чого я навчилася в зоні? Ти побачиш та дізнаєшся набагато більше, коли тебе ніхто не бачить». Поруч з нею ми бачимо персонажа, якого звуть Палкан, та його девіз: вони кажуть, жоден план не витримує контакту з ворогом. Я кажу, в них недостатньо хороший план. Також там присутній борсук, який являється провідником, та його девіз: у зоні чим довший шлях, тим менший ризик. Також ми можемо побачити чимало нових артів, скріншотів та взагалі надцікавої інформації. Пропоную оглянути, а тим часом хочу сказати, що це далеко не все. До прикладу, є аномалії, про які ми можемо поспілкуватися наступного разу. А зараз закликаю підтримати мій канал, поставити лайк та обов'язково підписатися. Та як завжди, хто хоче пришвидшити вихід моїх нових відео та подякувати по-справжньому, підтримайте матеріально. В описі під відео ви знайдете посилання, перейшовши за яким ви зможете це зробити. Отже, я вважаю, що всі ці персонажі можуть потрапити до сиквелу. А як думаєте ви, чи це всього-навсього настільна гра, яка зовсім не пов'язана зі S.T.A.L.K.E.R. 2? Ваших думок чекаю в коментарях.